У нас така от робота, що бігаємо. Робота важка, хай не думає, що так все просто. Та тільки на, на відео може казатися все просто, але все-таки вага снарядів, вага установки.
Вітаю, мій позивний Комрад. Я навідник е, установки RAK-SA дванадцять. Мене мобілізували. Ну, бо це, мабуть, обов'язок кожного. Я особисто зреагував спокійно, якби вогнева підтримка теж потрібна, бо є хлопці, що сидять на передньому краї, і їм завжди треба прикриття. І не завжди якась певна група зможе все на себе взяти, відповідальність роботи, тому і залучають якби і наші розрахунки для прикриття тої ж самої піхоти. Базову я проходив в Британії, та як і більшість з нас проходили навчання, різну підготовку. Та як я раніше зброї в руках не тримав, так що для мене це все було з нуля. І проходив різні навчання по тактичній медицині, по... і багато чого різного, як виявляти е, міни і все, що стосується по військовій тематиці. Ну, від, від наших реалій по-любому відрізняється, бо, бо це тут зовсім все по-іншому. Проходили фахове навчання на полігоні хорошими інструкторами, навчали, як займатися з установкою. Кожен розрахунок мав свою роботу і мав чітко знати, як займатися своїми роботами, щоб було толкове злагодження. Ну, як там повідомили, що має перший бути виїзд, і розуміли, що треба виїжджати, і якось е, трішки було даже і, і страшно, так би мовити, бо перший раз не знаєш, що тебе чекає. Інша місцевість, до всього треба призвичаїтися, все треба вивчити, щоб знати, що робити, куди йти, щоб ніяких проблем не було. У мої обов'язки навідника входить наведення гармати на основний напрямок стрільби, заряджання гармати, перевіряти кожні комплектуючі, чи вони в справному стані, чи все працює для ефективного ведення вогню. RAK дванадцять, хорватська Р С З В е, ушкодження може серйозні надавати, бо калібр сто двадцять вісім міліметрів, і якщо вистрілювати повний пакетник, то накриває досить пристойну площу. Якщо є наступ і йде жива сила, то ураження там сто відсотків будуть. Е, Складність роботи навідника в тому, що треба завжди мати пильність при наведенні даних координат, які вказуються, щоб не було помилок.
Зараз підготовлюємо все до двох пристрілочних вогнів. Як тільки дадуть команду стріляти, стріляємо. А це пульт управління одиночним і залповим вогнем. Вогонь. Вихід! Вогонь.
Ну та я, я жінка одинадцять місяців були під окупацією із березня, із березня по листопад. В сусідньому селі там жесть була, там і людей і катували, і розстрілювали. Сусіднє за п'ять кілометрів від нашого. Зараз водій у розрахунку. Да, водій без хамера. Ну, це таке. Ну, може, в даний момент, може, і ліпше, що нема тут хамера.
Саме складне — це коли вже по якимось причинам десь е- буваєш поміченим і починають приходити від ворога снаряди, то це важко до цього настроїтися і підготовитися морально і психологічно, бо, бо розумієш, що ти тільки що робив роботу свою, а тепер по тобі працюють. Тому, мабуть, що це такий один із важких моментів, які треба якось пройти. Завжди на початках стає важко, бо при, на новому місці до, до всього треба призвичаїтися. Але з кожним днем відпрацьовуєш свою роботу і вже Знаєш, що маєш робити вже наперед, не треба задумуватися, просто робиш. Учишся кожного дня, вивчаєш щось нове, так, щоб зберегти і, і своє життя, і життя особового складу. Бо тут зовсім інші реалії, зовсім інші думки. Тут треба мислити по-іншому і мати підхід до якоїсь певної задачі, і знати, як її виконувати, і виконувати так, щоб не, не, не виказати себе. Морально і психологічно допомагає триматися сім'я. Бо думаєш про дружину, про дітей, знаєш, що вони тебе завжди підбадьорять хорошим словом, яка б ситуація не була б. І це якось надає сил триматися, щоб витримати цей весь етап. Саме приємне це, коли виконуєш свою роботу і, і вдало виконуєш, що є позитивний результат цьому всьому, що не, не дарма просто, що сидиш, а, а є результат в своїй роботі.